Щоб слухати Боже Слово, котре до нас сьогодні промовляє в той час, в якому ми живемо, до нас, які живемо тут, реальних людей, які йдуть цією дорогою, які досвідчують і радості, і смутку, і болю, і страждання, і маємо надію, але маємо дуже багато різних труднощів як держава, як суспільство, як народ, котрий бореться сьогодні за свою незалежність, за свою вільність, як той, котрий товаришує молитвою тим, котрі захищають нас, товаришує тим, котрі в госпіталях, котрі повернулися вже додому скалічені, але й також сумуємо з тими, хто втратив своїх близьких. Ось ми такі сьогодні. І до нас, до таких сьогодні, Господь скеровує своє Слово. І це Слово є дуже таке сильне і ем, росисте, таке насичене, що аж, як порівняти, то так аж спливає якби з тих рук цей мед Божої благодаті, відповідь на те усе, що ми сьогодні переживаємо. Недавно я мав е, таку розмову, зустріч, е, і під час цієї зустрічі була розмова така е, вільна, просто людина висказувалася те, що в неї лежить на серці. І це я і не знаю цієї людини, це була така просто нагода, було багато інших людей, але він до мене підійшов, тобто я тобто, знав, що це священник, тобто єпископ. І з таким запитанням, не стільки запитанням, але з такою претензією, такою настирливою думкою і запитанням пошуку відповіді. Це було так. Скажіть мені, навіщо ми воюємо? Я говорю, ну, для того, щоб ми могли жити, розвиватися, жити в своїй країні як вільні люди, щоб діти могли вчитися, розвиватися, ваші внуки, <clears throat> щоб могли розвиватися як люди, щоб себе могли реалізувати, щоб ми могли жити, щоб вони могли жити. Він відповідає, ні, я це розумію, але цього недостатньо. Ну, я тоді говорю друге, знаєте, є ще другий аргумент. Якщо ми не будемо воювати, то подивіться, що відбувається з тими, котрі залишилися на територіях, які окуповані. Їх всіх одягнули форму російського солдата і погнали наперед як арматним м'ясом. Якщо ми програємо, вся наша країна також буде креативно, дуже творчо буде знищена. Хлопців всіх мобілізують, ніхто не буде питатися і поженуть далі.
Ми загинемо. І знаєте, що мене вразило? Цей чоловік говорить, ну так, так, але це не саме важливе. Ну, тобто для нього це також не аргумент. І в цей момент я відчув ось цю порожнечу, сенс. А який сенс? Я хто? Хто я такий? Навіщо я живу? Тобто ситуація, яка нас обдирає з багатьох різних таких е, е, нашарувань, які ми зібрали весь час пошуку, щоб знайти сенс, ця ситуація обтрусила. Тобто так насправді появилася справжня людина. А який сенс мого буття? Хто я? Навіщо я живу? Дорогі брати і сестри, в цей момент я побачив величезну цю пропасть, страшну пропасть, вона як вакуум. Саме ця пропасть, цей безсенс, він робить те, що і життя не має сенсу. Скільки людей забирає собі життя самогубством? Життя не має сенсу. Ні смерть не має сенсу. Взагалі сенс, крик про сенс, а навіщо я живу? Тому що коли я знаю навіщо, то я знаю, хто я. Я знаю, хто я. Таке розуміння, глибоке розуміння тотожності. Я знаю, хто я. Я маю свою гідність, я маю свою велич. Я маю певне таке покликання до буття, але бути як. Дорогі брати, дорога сестро, це таке глибоке відчуття, воно не може появитися внаслідок якихось філософічних роздумів чи якихось вивчених, завчених текстів. Це відчуття того, що я хтось, народжується від зустрічі з кимсь. Від зустрічі. І цього не може ніхто зробити за мене. Мене можуть лише привести, мені можуть лише показати дорогу. Але я маю зустрітись з тим, з ким. І тексти Євангелія сьогодні показує, Йоанн вказує на Ісуса Христа. І вони пішли, і Ісус Христос озирається і каже, чого шукаєте? Вони кажуть, вчителю, покажи, де ти живеш. І він каже, ходіть і побачите. Вони пішли і побачили, і запам'ятали годину. Це було близько десятої. Вони запам'ятали годину. Чому? Щось пережили, щось таке особливе. Вони зустріли в ньому, так насправді зустріли себе. Вони зрозуміли, хто вони.
І коли зустрічаєш Його, і коли відкриваєш себе, то тоді знаєш, хто ти. І ти вже знаєш, як йти, як бути далі, як бути далі в цьому світі, в цьому всьому, що огортає, як бути чоловіком, як бути жінкою, як бути матір'ю, як бути батьком, як бути громадянином. Тоді в цьому все знаходить свою відповідь. Я знаю, хто я. І тоді Господь показує цю дорогу, показує цю дорогу, яка називається справедливість. Так, ми чули в першому читанні, апостол Йоанн говорить: хто чинить гріх, той від дьявола, адже дьявол грішить від початку. Чинити гріх – це відкинути це запрошення, це відкинути зустріч і відкинути те, що дає мені, мені ця зустріч. Тобто відкинути себе. Згрішити, відкинути Бога – це також зрадити себе. Не відкрити себе, не відчути себе, тобто не знати, хто я. Дорогі брати і сестри, це трагічно. І дуже трагічно, тому що тоді людина і займається багатьма справами, і здобуває кар'єру, і здобуває ступені, і багато має грошей, і не знає вже, що з тими грошима робити, і гроші вже не знають, що робити з цією людиною. Вона ніби має все, ніби весь світ, а всередині порожня. І не віднаходить себе. Д'явол весь час перебуває в цьому гріху той, котрий був покликаний перебувати в любові, ну відкинув її. А чинити справедливість – це вибирати те, що сприяє і служить цьому покликанню, тобто розвитку цих, розвитку цих відносин, так як подружжя. Коли чоловік і жінка люблять одне одного, слухають одне одного, мають час одне для одного, розмовляють одне одному, розказують свої секрети одне одному, секретничають, де зростає довіра, тобто ну, немає більше нікого, тобто нікому я так не можу довіритись, ніхто мене так не зрозуміє, ніхто мене більше так не підтримає. Тобто це є процес, який не, не трапляється просто так, якось автоматично, тільки праця і зусилля обох сторін, де нейтралізують якісь моменти милосердям, прощенням. Це є певний процес. І ось цей процес, який спрямований на те, щоб будувати це подружжя, це є дорога справедлива, це чинити справедливість по відношенню подружжя.
Чинити справедливість по відношенню Бога – це все робити, щоб йти в Його напрямку. Це все робити, щоб йти в Його напрямку. Ми сьогодні з отцем Віктором виїхали, ми двома автомобілями їхали, тому що отець ректор повертається вже додому. І ми виїхали, і так їхали, я їхав вперед, він за мною. І дорога була дуже поганою, тому що в, в Харкові шість з половиною градусів морозу, сніг і дощ. На землі сніг, а зверху дощ. І швидко не поїдеш. вісімдесят-сімдесят кілометрів якісь там тримав, слава Богу, отець Віктор тримав дистанцію. Да, ми доїхали. Не було легко, якийсь момент було дуже важко і небезпечно. Але потрібно було їхати. І потім доїхали. А потім вже було чотири плюс. І вже добра дорога. Тобто напрямок. Так само моє і твоє життя не завжди має добру погоду. Не завжди получається, не завжди сприятливе. Не раз буває сніг, не раз буває хуртовина, не раз буває дощ, не раз буває ожеледиця. Немає стабільності, немає ніякої впевненості, але ти маєш напрямок. А звідки знаєш напрямок? Бо Він говорить тобі, хто ти. Він говорить тобі, хто ти. І він каже, ти моя дитина, ти людина, я за тебе віддав свою кров, я є коло тебе. Прагни мене, бажай мене, бажай бути зі мною, бажай йти до мене, бажай наслідувати мене, бажай цієї дороги і старайся. Ми в Євангелії чуємо, де Ісус Христос при зустрічі з Петром зразу говорить, ти Симон, син Яна, ти будеш зватися Петро, скеля. Дав йому ім'я, значення, місію, яку він потім буде виконувати. Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, але спочатку дай ім'я. Ти скеля, ти Петро. Чи він дорівнював своєю якоюсь вже вправністю до того імені, яке йому дав Ісус? Абсолютно ні. Але Господь поставив високу планку. Давай, тягнись. Так як мама чи там батько бере хлоп, маленьку дитину і каже, ох ти богатир такий. Да? Який там богатир? Лише я саме побачив, навіть сам їсти не зможе. Да? А ти богатир мій. Ах ти моя красуня. Ну, поки що да.
А може ще буде. Але та ти самий кращий. Та, та, та ці слова, які говорить тато і мама, батьки говорять своїм дітям, ці слова, вони що, дають крила, підносять. Та ніколи батько і мама, які люблять свою дитину, ніколи не скаже, ти дурак. Не тямущий, тільки слухай. Ти можеш краще. Тобі получиться, давай. І так само Господь говорить, ти Петро, і також до мене, і до тебе, дорогі брати і сестри, каже, ти моя дитина, старайся бути нею. На закінчення Господь чекає, щоб ми йшли за Ним. Дуже важливе є дві речі, останню також прочитав, мені дуже сподобалося, думаю, поділюсь з вами. Дві речі потрібно робити кожний день. Це розпізнавати натхнення і іспит совісті. Аналізувати своє сумління. Розпізнавати натхнення, до чого вони мене схиляють. Якщо я так буду поступати, то я хто після цього? Якщо я так зроблю, то я хто? І чи я те хто відповідаю тому, хто я? Чи мені личить так робити? Чи я так можу зробити? Тобто аналізувати ці натхнення, ці думки, різні пропозиції, які йдуть ще більше, ніж тих реклам, яких навколо е, нас на цих вулицях. Маса кругом пропозицій і кричать з усіх сторін. А потрібно розпізнавати і іспит совісті, чи я сьогодні йшов цією дорогою спасіння. І так, ідучи, і так розпізнаючи, будеш утверджуватися в ньому, будеш розуміти, хто ти, попри все. І здолаєш усе. Здолаєш усе, тому що не ти, а Господь. І тоді не будеш, як той бідний песик, якого викинули господарі десь на середині вулиці, який тиняється в одну і в другу сторону і бігає, не знає, де він, хто він, куди бігти. А будеш йти. І цього сьогодні також очікує світ, очікують твої брати і сестри, щоби, вдивляючись на тебе, захотіли зустріти Ісуса, а ти своїм прикладом і словом, щоби також привів своїх ближніх, близьких, ближніх, своїх друзів, своїх знайомих до Ісуса Христа, де після зустрічі з Ним вони в глибині свого серця відкриють своє прекрасне покликання і свою велич. І з Ним пов'яжуть свої серця і підуть також слідом за Ним. І разом з нами підемо за Ним. Нехай Дух Святий допомагає нам, щоб ця єдність із Ісусом Христом щораз більше в кожному з нас розвивалась, більше пізнавали ми Його, також пізнаючи себе, допомагаючи іншим, ми йшли за Ісусом до Царства Небесного.